Кожна четверта людина, яка переступає поріг поліклініки, страждає на якусь фобію. Цієї істини майбутніх лікарів вчила радянська психіатрія. Практики кажуть, що й досі вегетосудинна дистонія, аномальний тиск і біль в серці є псевдохворобами, які ховають під собою страх. Симптоми з фобіями однакові, а ось традиційне лікування пігулками може відчутно зашкодити. Про ефективні методи боротьби зі страхом в серіалі «Анатомія страху».
Боязнь числа тринадцать.
На кілька днів сільська лікарня стала знімальним майданчиком. Фобія – вигідна тема для молодіжного серіалу. Сильний страх, що ламає людську волю, одних глядачів цікавить, інших стосується.
Ти вмираєш.
Це вже не кіно, це був початок кінця, думала Ольга три роки тому. Панічний напад вперше застав її на станції метро. Серце вистрибує з грудей, тремтить все тіло, підвищується тиск. Лікарі швидкої вкололи їй заспокійливе, але це повторювалось у метро, на вулиці, в супермаркеті. Вона займала високу посаду і мала справу з великими грошима. Постійний стрес, а ще й чоловік покинув її саму з маленькими дітьми. Психіатр із поліклініки привчила жінку до сильних і дорогих транквілізаторів. Після цього її життя стало суцільним жахом.
Втратила роботу, я перестала виходити на вулицю взагалі. Я не виходила на вулицю десь півроку. Я навіть в магазин за хлібом не могла сходити, я не могла відвести своїх дітей.
Врешті психіатр пригрозила закрити її в божевільні. Олександра – еколог і туристка, подорожує на каяках, знає все про змій і панічно їх боїться. Якщо в українських річках вони її просто лякають, то щоночі в жахливих снах змії її душать, кусають, тягнуть до свого кубла. Нетипова фобія, страх завагітніти вже кілька років отруює життя Надії. Усю відповідальність за аборт на перших курсах вона взяла на себе.
Я понимаю умом, что все хорошо, а вот остальная часть меня как будто бы все еще там, в той ситуации.
Чого тільки люди не бояться, наприклад, води, овочів або замкненого простору. Така дрібниця змушує тіло тремтіти, пітніти і робить наче окремим від мозку. Від страху не помирають, але це відчуття схоже на останні хвилини перед смертю. І тривати вони можуть безкінечно. Ольга, яка боялася метро і вулиці, півроку не виходила за межі власної квартири. Страх потрапити в божевільню далеко від дітей змусив її подзвонити психотерапевту. Поступово він витягнув її з квартири, наново навчив їздити в маршрутці. Сьогодні ми разом пройдемо найважчий етап лікування. Вперше за три роки Ольга спробує спуститись під землю. Євген Тичковський – лікар-психотерапевт. Спеціалізується на психотравмах. Це коли стрес провокує страх, але невідомо який. Злякавшись лікаря, дитина може боятися яскравого світла, тому що під час стресу в операційній дивилась на лампочку.
Травматична подія може не турбувати десять-сорок років, вона буде заморожена, вона буде запечатана.
Але це, як кажуть, до першого міліціонера.
До нього на семінар і прийшла дівчина з боязню вагітності. Спочатку Надя слухала, а потім при всіх розповіла про власний біль.
А вам про всіх важко говорити? Ви можете говорити про деякі деталі?
Тичковський – один із чотирьох лікарів в країні, який має право практикувати англійську методику. Під час сеансу він просто ворушить пальцями, а пацієнт стежить очима. При цьому треба згадувати травму.
Медицинский кабинет, есть я, есть моя мама, есть, собственно, новость, которую мне сообщают.
Спочатку це дуже болісно.
Прижать к себе локти. И хочу втянуть голову в плечи. Тяжело, страшно было.
Угу. Надя, ми можемо піти далі?
Сейчас.
Ольга, яку ми змусили спуститись в підземку, ще не плаче. Та вже в очах туман, обличчя вкривається плямами, руки пітніють. І це ще не приїхав потяг.
Статистику читала? На скількох людей, які перебували в метро під землею, обвалилася криша і вони не вийшли звідти?
З нею лікар працює методом експозиції. Це коли людину зводять з її головним страхом. Жінка начебто заспокоїлась, він пропонує їй проїхатись в окремих вагонах. Залишитись наодинці зі страхом Ольга не готова.
Ні, ви тільки біля мене.
Весь час. Ні, ну на видобичок я буду рад.
Поки сьогодні весь час.
Чи зараз весь час разом? Хорошо.
Не, не ставте на мені очі.
Лікар погоджується, та ненадовго. Після години катання туди-сюди вони таки розходяться по вагонах. Він стежить за нею у віконце, вона набирає його номер щосекунди. У підземці зв'язку немає. На платформі це провокує черговий напад істерики.
Мені страшно.
Як страшно?
Погано тут, мені сильно. Я хочу на землю.
Зараз? Сюди?
Я не піду туди.
До такого радикального лікування вони півроку йшли, і це не всім підходить. Олександрі з фобією змій лікар хотів спочатку показати іграшку.
А в мене тут є ще одна подруга. Да, отак навіть з виду.
Лікар повертає її у крісло, а потім ще далі, у минуле.
Ви були коли-небудь в трансі?
Три, два, один, і її тут немає. Гіпнозом сьогодні лікують рідше, але якщо не зрозуміло, звідки у людини боязнь, це вихід.
За мной гонится, ползет, и я не могу убежать.
Є безліч способів лікувати фобії, практикують роботу в групі, а для зовсім сором'язливих є онлайн-консультації. Олександра поки що обмежилась одним сеансом гіпнозу. Вірить у власні сили і вже погодилася на зустріч із жахливим. Ми з лаштунками столичного цирку.
Я не могу к нему подойти.
Але за кілька секунд вперше у житті сама торкається до рептилії.
Он теплый. Но он реально тепленький.
І так буде ще довго, відразу страх не тікає. Ольга з метро змогла самостійно піднятися на ескалаторі, але вдруге спуститись у підземку ми її не вмовили. Поки що єдине щасливе і повне одужання у Наді. Знадобилось кілька сеансів, щоб почути.
Мне очень хорошо сейчас.
Щоб дійти до цього, треба було насамперед визнати страх і зазирнути йому у вічі. Марина Макущенко, Андрій Марченко, Сергій Кісільов, Андрій Сокоренко, Т С Н один плюс один.